Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву. Та закликаю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, скажіть, допоможіть, що заважає одужати, стати на ноги усім, хто дивиться відео, близьким людям відновити здоров'я, бути здоровим, здоровою. Угу. У вас йшла боротьба. Зараз дуже гарний період буде. Ну, тут більше боротьба із самим собою. Бо тут карти залежності вийшли від погана їжа, якісь звички погані. От. Ще ви боролися і, може, була апатія, коли були дуже сильна втома. От. І зараз дуже гарний час. Ви над собою взяли контроль, під контроль свої емоції, бажання. От усі бажання під контролем. І карта миру говорить про те, що дуже сильний захист. І здорові ви будете, це вже справа часу. От. Ну і знов, <clears throat> дивіться, тут можуть запропонувати, скажіть вищі сили, що відбувається. Угу. Може бути, або хтось приїде, наче до дітей. От. І буде дурить, обманювати. Скажіть, чи буде робити мороки, впливати?
Угу. Так. Їдуть підливати, їдуть, або ви, може, будете, у вас якась поїздка, то в те місце, де ви вже були, і там вже робили негатив. Тут магічний вплив вийшов, ну це на майбутнє. Чи приїде, буде лить, підливи робить. От мені йдуть прям підливи. Заперечую весь негатив, убираю, руйную всі плани ворожі, одвертаю на віки вічні, відсікаю. Більше не зможе підливати. Анулірую всі програми негативні, порчі на алкоголізм, на бідність, порчі на здоров'я, знімаю всі підливи, всі рідини, щоб не несли негативну програму, анульовано і на майбутнє більше не працює. Як уся вода сходить, так і з вас, з вашого будинку, з вашого простору сходять всі негативні порчі і прокляття, мороки, негативні програми і уходять назад ворогам. Буде так і так буде. Знімаю весь негатив, анулірую всі програми негатив. Вищі сили, скажіть, допоможіть, чи лишився ще хоч який-небудь негатив, магічний вплив, втручання, що заважає бути здоровим, здоровою тим, хто дивиться відео, близьким людям. Ну, так, тут у вас знову вийшла карта агресії. Вас затягують назад у цей стан. Хронічна депресія, я би його так, от він так називається. Зараз заперечу весь негатив, убираю. Вам по долі бути здоровим, здоровою людиною. Ви тоді здійснюються ваші мрії, ви дуже активні, дороги відкриті. І ще й фізична, коли красива людина, от зайва вага не має у вас бути. От. Це все роблять навмисно. Дуже вигідно комусь вас тримати в цьому стані, коли ви залежні, хворі, що у вас руйнується життя. Це мета. Ви тоді не працюєте, не заробляєте, у вас немає натхнення і бажання працювати дуже важко. Заперечую весь негатив, убираю, одвертаю всіх ворогів, відкриваю дороги на здоров'я.
На щастя, заперечую весь негатив, убираю. Заперечую, всі порчі прокляття знімаються, всі негативні програми анулірую повністю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу захисту міцного для усіх, хто дивиться відео, близьких людей і вдень, і вночі. Янголи захищають крильми, закривають від ворога. Більше лиха зробити не дають, відновлюється здоров'я, всі системи в організмі працюють, і нервова система загоюється, всі травми, рани більше не болить, і тіло, і душа не болить. Буде так, перекриваю. На перемога над хворобами. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть усім, хто дивиться відео, відкрити дороги на здоров'я, на ідеальний стан. Здоров'я надходить без перешкод, приходить в ваше життя. Ви активні, щасливі люди. Буде так і так буде. Повністю знято всі підклади, обміни і подміни, очищаю енергетично, фізичний простір. Відновлю здоров'я до ідеального стану, більше не болить душа. Да буде все сказане, здійснено, так буде. От, так що, будь ласка, беріть владу над собою. Дуже свідомо, що ви робите, навіщо ви це робите, що ви їсте, що ви п'єте, навіщо це вам потрібно, що дорожче. Є люди от не розуміють, що дорожче. Оця залежність, я не знаю, ну, всіх по-різному буває. Солодощі, алкоголь, пиво, хто любить, чи ваше здоров'я. Так. І питання від глядача. Скажіть, допоможіть вищі сили, що заважає встати на ноги синові після поранення, щоб відновилася рухомість після операції, після поранення, відновитися, встати на ноги, прийти в норму, бути здоровим після поранення синові військовим. Може програтись того, хто питає, і в тих, хто дивиться відео. Прошу вищі сили, скажіть, допоможіть, що заважає встати на ноги, відновитися, вилікувати всі травми після поранення сину військовому.
Ух, як сильно, сильні були бойові дії. Так, угу. Скажіть, допоможіть, що заважає вилікуватись синові військовому після поранення? Допомоги прошу. Угу. Буде хорошо. Гроші треба. Там майже дуже сильно зруйновано. О, тут, щоб відновитися, треба гроші. Треба гроші. Буде все гаразд, він встане. У нього хороші карти вийшли. Зараз я буду ще знімати. Тут на вас нападають не тільки це через війну, поранення. Тут карти магії вийшли ще також. Скажіть, хто це робить, навіщо так роблять? Не знаю, це вийшло. Більше йдуть розговори про якісь гроші. В оточенні присутня людина, вона неадекватна, вона дуже сильно посміхається в обличчя, бажає вилікуватися, бажає, ну, каже, що любе. Насправді там присутня агресія. Скажіть, вищі сили, навіщо це робить? Заздрість за гроші. Я не розумію, чи через що, ну, дуже сильно, щоб у вас не було грошей, не знаю. Щоб не радів. Заперечую весь негатив, убираю, прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на здоров'я. Руйную всі програми негативні, порчі, прокляття, порчі на бідність знімаю, відновлюю здоров'я синові, надходить без перешкод. Заперечую, гроші надходять на лікування, на життя без перешкод, буде так і так буде. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи є перешкоди, що заважає одужати синові військовому після поранення?
Ну, закривають шлях, ну що це таке? Заперечую весь негатив, убираю, відкриваю дорогу на лікування, одвертаю ворога, більше лиха робити не зможе. Відновлюється здоров'я. Боже, порчу на бідність поставлено, заперечую весь негатив, убираю. Все погане, все лихе, що роблять синові, тому хто питав, мамі, знімаю, повертаю назад, тому хто робить. По Верховному суду, не на переклад, на них самих іде весь негатив, більше лиха зробити не зможуть. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, поверніть весь негатив, всі біль, сльози і страждання, всі порчі і прокляття, все, що б не робили, не замовляли. Поверніть назад тому, хто замовляє, хай з ними все це станеться, буде так і так буде. Вертаю все назад, хай на собі відчують, буде так. Не буде все сказане, здійснено. Давайте ще раз глянемо. Ще лишився негатив, магічний вплив на тому, хто на синові того мама, що питає це питання. Чи залишився негатив? Скажіть, допоможіть. Що заважає одужати, встати на ноги? От. Зараз я буду дочищати. Заперечую весь негатив, убираю, анулірую всі програми, кладовицьку магію, порчі, прокляття знімаю, відкриваю дороги на здоров'я, на одужання. Відкритий шлях, буде так і так буде. Заперечую весь негатив, убираю. Це питання може програтись усіх, хто дивиться відео, і в того, хто питає, якщо схожа проблема в вашому житті. Заперечую весь негатив, убираю, знімаю всі негативні програми, анулірую повністю. Всю магію, порчі, прокляття знімаю. Прошу, поверніть все, що стягували. Поверніть фінанси синові, мамі. Відновлюється. Фінанси повертаються. Перекриваю. Більше ніхто не може втручатись у ваше життя, заважати, проходити лікування, вставати на ноги, одужати ніхто більше не зможе завадити. Дорога на лікування відкрита, дорога на гроші відкриті. Буде так і так буде. Знімаю всі біль, порчі, прокляття.
Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу відкрити дороги на лікування, відновіть здоров'я до ідеального стану. Буде так і так буде. Більше немає жодних перешкод. Переклади, обміни, подміни, скиди, прокляття, анулірую всю кладовицьку магію, порчі, насмерть знімаю, порчі на здоров'я знімаю, повертаю назад тому, хто ставив, хто робив, не на переклади на них самих, не по роду, не по колу не перейде, на ньому зачіпиться і з ним залишиться. І хай сама дроби буде так. І так буде. Все погано повертаю, знімаю всі прокляття. Відкриваю дороги на здоров'я. Та буде все сказане, здійснено, так буде. Так, дивіться, це питання ми ще треба періодично його повторювати, дивитися, щоб вони не змогли повторити. Ну, настільки закритий шлях був на гроші, саме головне. Тут в лікуванні є проблема, щоб вилікуватись, треба фінанси. Ну нічого, все буде гаразд. Все буде добре. Зараз Верховний суд буде. Мають повернути ворогові весь негатив. Так, на сьогодні я буду завершувати. Дякую усім за увагу. Будь ласка, не забувайте про наших військових. Робіть підтримку, допомагайте, хто скільки зможе. Просто пам'ятайте, що це дуже необхідно зараз. От. Бажаю всім бути здоровими, щоб у вас відновилися всі системи в організмі, щоб ви були активні, щасливі і не було болю, щоб біль уходив назавжди з вашого життя, більше не болить. Ні душа, ні тіло не болить, буде так. От, бажаю приємної кави і до зустрічі!